Лягли на своє місце.
Таня, можеш говорити?
Ага.
Ти можеш сказати, що трапилось з тобою?
Таня.
Машина джип велика почала мене зупиняти, бити по мені. В якийсь момент вони мене так затисли, що не могла ні вперед, ні назад. Тоді я вискочила з машини і побігла. Вони кинулись доганяти і били по голові.
Документи подивитися.
Що вони говорили при цьому? Кричали?
Нічого не говорили, просто били.
Хто це такі, ти зрозуміла? Ні?
Я не знаю.
Скільки їх було?
Було двоє, як мінімум.
Двоє.
А яка машина?
Не знаю, великий джип. Мені було не до цього, я намагалася втекти.
Дякую, тримайся, все буде добре.
Таня, ми за вас дуже переживаємо. І всі глядачі, і всі ось.
Ми тримаємо кулаки.
Дякую.
Дуже тримайтеся, будь ласка.
Все буде добре, треба трошки потерпіти.
Ми всі з тобою.
Ми всі з тобою.
Я хочу води.
Зараз дадуть тобі.
Води хочеш?
Води тільки можна чуть-чуть в роті помочити, щоб не було рвоти.
Пізніше. Ми зараз тебе відвозимо.
Її немає.
Все буде добре. Ми з тобою. Що там там?
Ага, нормально.
Давай, вивозимо.
Хорошо, тримайся.